Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Сьогодні ми дивимося з вами, що вам передають вищі сили. Записую відео в такий великий день, Благовіщення. Це таке велике церков... таке велике церковне свято, тому дуже хочеться подивитись, які гарні новини до вас йдуть. Ми зробимо загальний розклад і всередині нього зробимо декілька варіантів. Подивимось на багатьох колодах ту інформацію, яку вам треба знати вже зараз. І, дівчатка, не забувайте підписуватись та писати мені в Telegram, якщо я вам потрібна, на особистих розкладах, або вам треба вичітку зробити, або відливку воском, подивитись дитину, або якесь ваше питання. Пишіть, будь ласка, конкретне своє питання. Що ви хочете подивитись, дівчата? Давайте подивимось, що вищі сили вам передають сьогодні, що вони хочуть вам сказати. Ви можете зараз подумати про якусь свою проблему, про якийсь момент, який не вирішується, і ви почуєте відповідь. Це однозначно. Тому що кожен чує, як кажуть, по-своєму, так? Вищі сили, що хочуть тобі сьогодні сказати? Прийшов час рухатись далі. Ми бачимо світло, сонце, радість, озеро сліз. Ти рухаєшся в правильному напрямку. Питай себе, що ж ти хочеш насправді. І тут дівчата нам кажуть, що вищі сили, що в тебе може бути успіх фінансовий. Ти на правильному шляху. І любов може бути, але ти обираєш, ти сама в собі сумніваєшся і обираєш невірний варіант або невірний шлях. Ускладнюєш. Дивись реально на речі. Якщо ти в один день ти радісна, ти весела, в тебе багато енергії, багато бажання творити, щось робити, а наступного дня тобі тяжко і погано, або коли ти з кимось поспілкуєшся, в тебе все валиться з рук, то приділи цьому увагу, тобі не здається, є проблема. Зазирни всередину себе, там є підказка.
Ти за щось тримаєшся, за якусь надію того, що вже не буде. Так, як колись було, не буде. Можливо, ти щось в минулому собі сама побачила, продумала і бачила не так, як воно є насправді. І ти тримаєш себе від руху вперед, ти сидиш як в клітці, прив'язана. Дівчатка, тут загальна зараз інформація, але якщо в тебе болить тіло, болить душа, тебе крутить, тут кажуть, що є вплив на тебе. Ти в ступорі не просто так, твої страхи не просто так. Ми тобі відчинимо, покажемо шлях, відчинимо тут вже, вже ті двері, ти ж в них просто вийди, будь ласка. Якщо ти не маєш вдосталь грошей, і навіть якщо ти змінюєш роботу, рухатись намагаєшся, змінюєш місто перебування, але всередині тебе прірва, то тут є питання по негативу. Тут, знаєте, більше як показую, зараз уточнимо, яка підказка вам по негативу, але тут більш показує, що просто відтік, відтік ресурсу йде з тебе, з твого життя. Давайте дивитись. Ти розчарована? Твої надії, ілюзії рухнули, зруйновані. Тобі треба підказка. Ну, прокляття є. Хтось в оточенні в твоєму не хоче, переверну, бо такі, ну, не всі люблять такі карти, не хоче дати тобі можливість нового життя. Ти собою пожертвувала заради інших, це не виправдалось. Але кажуть, щоб враги, вороги твої, щоб вони відстали, в когось є прям вражина, хтось знає про це. Щоб їм все повернулося, треба цього захотіти. Треба забажати, щоб той негатив, той біль з твого життя пішов. Дівчата, тут ви знаєте самі, може хтось про це і питав, хтось питав про трикутник, чи є ворог. Ви зрозуміли, про що я. Що вищі, вищі сили тобі що кажуть? Сонце, щастя, радість. Забрали твоє сонце, зруйнували твою любов, забрали чоловіка по башні. А ти чекаєш на якусь звісточку щасливу, що тобі скажуть, що погане скінчилося. <clears throat> Ми дамо тобі сили.
Ну, йде до тебе щастя, бачите, йде новий або той же самий. Ну, тут не будемо, ми зараз не стосунки дивимося, але кажуть, ти закрилася сама в собі, ти щось в своєму там світі для себе робиш, ти не бачиш, ти просто бачиш двері, ти в них не виходиш. Ми дамо тобі силу, і, і коли чоловік прийде, ти ж йому відчини. А ти, ти можеш бути під захистом роду. За яких умов? Якщо ти ключик підбереш, якщо ти візьмеш його. Тут, знаєте, я б тут сказала, що можна намолити собі щастя в особистому житті. Тут нам твої хвороби що? Твої хвороби або відсутність е, дітей, то чиясь забаганка, то чиєсь таке бажання. Можливі дітки. У кого є з цим проблеми, тут у вас і психічна може бути напруга, і спати можете погано. Тут кажуть вам вищі сили, якщо ви хочете це питання вирішити, розв'язати, ми дамо тобі шлях, ти тільки забажай. Це знаєте, який стан? Коли ти сидиш сам всередині себе, страждаєш і не виходиш, і не кажеш, я хочу це змінити, так? Ну, тут є негатив, тут хтось, тут, щоб не було в тебе все добре, дивіться. Щоб тобі боляче було. Порада. Збалансуй себе, є в тебе твій імператор, буде, і захочеш буде колишній, захочеш буде новий, буде любов. Просто розберися, бо ти відмовляєшся від всього цього. Ну, не, ну от не складеться воно. Спокою нема. Тут може бути шлюб. Тут іще кажуть, що якщо ти в шлюбі нещаслива, ну, якщо тут погано до тебе чоловік ставиться, ми дамо тобі нового. Ти вибереш, що ти хочеш, як ти хочеш жити. Інакше з цим, ну, з цим чоловіком та добре, то треба працювати. <clears throat> Що вищі сили вам кажуть зараз?
Не страждай за того, що, що, що ти не можеш е, змінити. Тут знову сила випадає. Ми дамо тобі сили, але це, знаєте, як кажуть, що жінка, яка економить на собі, викликає оточуючих бажання також на ній зекономити. Не економ на собі. Увага від, ну, чоловіки прийдуть, відкрийся, і гроші будуть. Тут кажуть, просто не блокуй. Не сиди в стражданнях у відлюднику. Якщо ви не і імператор іде, і, і весілля знову йде. Ну, так випадає вже не на першій колоді. Імператор, весілля, чоловік для шлюбу або чоловік для партнерства. Розумієте, тут у кожної по-своєму буде. Ми тобі дамо. Як попросити, да? А от як попросити, щоб дали? Дали? За справедливістю, дивіться, вам же це положено, як кажуть. Не, не закривайся від спілкування. Він може бути не перший і не відразу проявиться, або якщо ти хочеш зберегти ті стосунки, попроси, щоб дали можливість зберегти. Можливо, не з першого разу, але то буде. Є таємні сили, таємні знання. Буде кохання. Знову імператор, зайки, ну куди? Ну, ну все, пара буде. Буде пара. Воно якось, знаєте, і пливіть по течії, займатися своїми справами, не входьте в якийсь негативний сценарій, не забивайте постійно голову одним чоловіком, відпустіть ситуацію, вас виведуть. Подивіться, у вас спілкування, спілкування, якісь конфлікти внутрішні, потім закохані імператор, імператриця. Ну я ж при вас карти викладаю. Фіналізуй мені, скажи мені ітог. Моя страждань... страждало... страждалочка. Та багато-багато з них. Будете обирати, дівчата. Як оберете, запрошуйте на весілля, я приїду. Будемо гуляти разом, мої хороші. Перемога буде на нашому боці, дівчатка. Всіх обіймаю.